Привіт, народ! В цьому відео знайдете 10 ігор різноманітних жанрів, які обов'язково варто зіграти кожному. У випуску зібрані ігри, які можна буде зіграти як і на топових ПК, так і на слабких. Тож не будемо зволікати, сідайте позручніше, ми починаємо. Відкриває нашу добірку Dead Space. Назва ідеально відображує суть гри. Розробники просто взяли і запакували в один проект чужих монстрів і подорож горизонтом. Вийшов гібрид, який виявився насиченим і освіжаючим. Оскільки жанр Survival Horror у 2008 році пережив жорстоку кризу, гра стала справжнім ковтком свіжого повітря. Так, Dead Space 2 ефектніший і різноманітніший у плані геймплею, але перша частина була справді моторошною. Станція Ішимура, м'яко кажучи, незатишне місце, у темні коридори якого лізти зовсім не хотілося, адже за кожним кутом могли ховатися некроморфи. Metal Gear Solid 3 Snake Eater стелс екшен від Hideo Kojima та Konami, випущений у 2004 році. Події відбуваються у 60-х роках під час Холодної війни. Гравець керує агентом Нейкедом Снейком, який має зупинити глобальну ядерну загрозу і зіткнутися з власною наставницею легендарною Бос. Культовий статус Metal Gear Solid 3 закріпився завдяки новаторським стелс-механікам, глибокому сценарію та драматичному фіналу. Гра вважається одним із найкращих прикладів поєднання ігрового процесу та кінематографічного підходу у геймдизайні. Rage – шутер від першої особи, розроблений компанією ID Software і випущений у 2011 році. Гра пропонує елементи постапокаліптичного світу та захопливого геймплею, пропонуючи гравцям проходження в умовах відкритого світу. Сюжет Rage розгортається у всесвіті зруйнованим астероїдом, який знищив більшу частину людства. Гравці беруть на себе роль одного з тих, хто вижив, пробудженого з кріогенного сну, і ви повинні досліджувати зруйнований світ, битися з бандитами та мутантами, а також відновлювати порядок у хаосі. Культовий статус Rage закріпився завдяки високоякісній графіці, динамічному геймплею та інноваційним механікам, таким як використання різних видів зброї й технологій. Гра також пропонує можливість створення предметів та покращення, що додає елемент планування і стратегії. Uncharted 2 Among Thieves – пригодницький екшен від студії Naughty Dog, випущений у 2009 році. Головний герой Нейтан Дрейк вирушує у небезпечну подорож у пошуках Шамбали, стикаючись із зрадою, стародавніми загадками та безжальними ворогами. Гра переносить гравця у різноманітні локації, від засніжених Гімалаїв до загублених храмів. Uncharted 2 – це один із найяскравіших екшен-бойовиків у світі відеоігор, який задовольняє як геймплейно, так і сюжетно.
Sniper Elite 4 – тактичний шутер від третьої особи, який продовжує історію снайпера Карла Ферберна. Головний герой вирушує до Італії під час Другої світової війни, щоб зупинити нацистську загрозу та допомогти союзникам у боротьбі за свободу. Сюжет охоплює різні локації, від мальовничих узбереж до деталізованих історичних місць. Культовий статус Sniper Elite 4 закріпився завдяки акценту на реалістичну балістику та унікальній механіці X-Ray Kill Cam, яке демонструє руйнівний вплив на снайперських пострілів. Tomb Raider 2013 року. У цій частині гравці стають свідками зародження легенди про Лару Крофт. Гра розповідає про її першу пригоду, коли вона вирушує на пошуки загубленого острова Яматай у Тихому океані. Головна героїня, молода й недосвідчена археологиня, потрапляє у пастку на таємничому острові, де їй доведеться зіткнутися з небезпечними піратами та загадковими силами природи. Сюжет занурює гравця у виживання, де Лара має використовувати свої вміння і кмітливість, щоб подолати труднощі та розкрити таємниці острова. Кожне нове випробування гартує її, перетворюючи з недосвідченої дівчини на стійку шукачку пригод. Halo 3 – шутер від першої особи, розроблений Bungie та випущений у 2007 році ексклюзивно для Xbox 360. Це завершення початкової трилогії про майстра Чіфа та війну людства з інопланетним альянсом. Гравець бере участь у масштабних битвах, щоб зупинити загрозу потопу та врятувати галактику. Культовий статус Halo 3 закріпився завдяки видовищним масштабам, легендарному мультиплеєру та кінематографічному сюжету. Гра стала справжнім символом консолі Xbox і визначила майбутнє онлайн-шутерів. Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands – тактичний шутер, розроблений компанією Ubisoft і випущений у 2017 році. Гра переносить гравців у відкритий світ Болівії, де вони виступають у ролі елітного підрозділу Примари, що бореться з наркокартелем Санта-Бланка. Гравці можуть обирати різні підходи до виконання місії, використовуючи як прихованість, так і відкритий бій, що забезпечує високий рівень свободи дій.
Life is Strange Series. Це кілька частин, і в кожній із них ви починаєте з новими героями. Так було до виходу останньої, яка несподівано продовжує історію героїні з першої частини Макс Колфілд. Як ви можете побачити, остання частина значно підтягнулась у графіці, тож тепер мощне інтерактивне кіно можна ще й дивитися з гарною картинкою. Я б порекомендував би пройти взагалі всі частини, але моя улюблена друга. Історія двох братів — це взагалі космос, особливо тішить початкова сюжетна зав'язка, перший епізод вище всяких похвал.
Аркадні перегони, більшість із яких присвячена нелегальним вуличним змаганням. Характерною особливістю серії Need for Speed є наявність присутньої системи тюнінгу. Саме через це вона мене завжди й приваблювала. Сюжетні лінії були не завжди, проте погоні з поліцією, причому в деяких частинах можна грати за обидві сторони, та появи відкритих міст у пізніших іграх серії. Це ще один респект. Зрозуміло, не можна забувати про такі важливі для будь-якого хорошого автосимулятора особливості, як великий вибір автомобілів і режимів, а також більш-менш переконливу фізику і систему пошкоджень.
А на сьогодні це всі 10 ігор. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.